Друзі, всіх вітаю на каналі. Мене звати Дмитро, це канал KAZUAR AVIA або по-старому Путь Казуара. І зараз я вам хочу розказати в основному про Microsoft Flight Simulator 2024, котрий вийде вже у листопаді, це десь за 4 місяці. Новий симулятор від Microsoft. Зараз у нас є на руках Microsoft Flight Simulator 2020, котрий вже, як ви розумієте, пройшло 4 роки, він нарешті оптимізований, він гарно працює, для нього є купа літаків. Але сьогодні піде мова про Microsoft Flight Simulator 2024. Що вони анонсують, ми подивимось з вами трейлери, ми подивимось з вами літаки, котрі вони обіцяють додати в гру, а також я вам розповім про сумісність, котру я очікую, котра була анонсована від розробників між симулятором, тим, що у нас зараз є Microsoft Flight Simulator 2020, та між Microsoft Flight Simulator 2024. Ну і, звісно, основні новинки в плані функціональності Microsoft Flight Simulator 2024. Погнали! По-перше, гра вийде і там будуть уже супер літаки, котрі будуть доступні з самого початку гри. Це, ну, найбільше людей, я думаю, цікавлять Airliners. І такі Airliners, давайте зразу покажу. Це у нас A330 від iniBuilds, котрий вийде разом з симулятором Microsoft Flight Simulator 2024. iniBuilds славиться своєю проработкою, тим, що у них добрі літаки виходять, а тут він буде доступний зразу в базовій версії, тому це дуже круто. І також на базі A330 розроблена Airbus транспортний літак Beluga XL, про що я розкажу трошки докладніше пізніше, коли ми будемо дивитись трейлер, а зараз переходимо до Боїнга. Другий літак, котрий зовсім недавно, може вчора був презентований, це Boeing 737-800 MAX. Розробник це буде Asobo, це та компанія, що робить Microsoft Flight Simulator. Вони випускали літаки до цього, але вони були, м'яко кажучи, не дуже проработані. Наприклад, стандартний Airbus A320, але також вони взаємодіяли з іншими компаніями, third-party companies, так би мовити, і випускали там Vision Jet, якісь такі більш-менш гарні та пропрацьовані літаки. Отже, в новому симуляторі, з того, що я очікую і що мені здається найцікавіше, що буде, це зі старту доступні два літака. Але знову таки це все обіцянки, ми не знаємо, як воно буде. Тим не менш, зі скріншотів можна бачити, що робота над ними триває і вже є якийсь прогрес. Тобто два літаки A330 від iniBuilds та 737-800 від Asobo. І це буде круто мати 737-800 і A330, тому що ми не маємо їх ще в симуляторі 2020.
Далі, що вони додали? Що вони обіцяють додати? Це місії, тобто це буде якась розважаловка для людей, котрі хочуть побудувати якусь чи кар'єрку, чи літати більш осмислено. Також я думаю, що будуть зроблені локації для таких місій. Бачите, тут runway у нас, Remote Cargo Ops, тобто вантажі возити десь в полях, Air Ambulance, рятувати людей, літати в горах, там десь щось возити, також будуть місії додані. І також ми можемо побачити, що покращений графоній. Я не думаю, що це дуже добре для наших компів і FPS, але це добре, можливо, воно буде добре оптимізовано. Але тим не менш, повертаючись до Microsoft Flight Simulator 2020, який був дуже погано оптимізований на початку, я думаю, що Microsoft Flight Simulator 2024 зі старту все ж таки не зможе похизуватись суперграфоном. Ми побачили дирижаблі, повітряні кулі, маленькі літаки, великі літаки, я вже про них казав. А330, нові місії будуть. Бачите, оцей, здається, від Aerosoft Twin Otter, також він був колись у 2020 симуляторі, але потім він кудись зник. Я думаю, що його просто викупили. Також ми побачимо сезони, як ви бачите, тут на картинці видно, це скріншоти з трейлера, тому якість погана, але в описі я залишу всі посилання, ви зможете самі подивитись, там трейлери буквально по 2-3 хвилини, тому це не займе у вас багато часу. Як бачимо, terrain новий, тобто, як це сказати, поверхня, гори, ліса, море. Закати більш реалістичні, можливо, але я не знаю, тут, мабуть, акцент на повітряних кулях. Також бачимо, флора і фауна тут відрізняється, можливо, це навіть анімовані жирафи. Тобто так більш воно все красиво буде. Северне сияние, північне сяйво, мабуть, воно називається українською. Я чув відгуки, що в реальності воно так яскраво не виглядає, але це симулятор, тому come on, буде круто просто тут політати. Далі, що ще буде в симуляторі 2024? Це у нас буде нова розроблена авіоніка, якась Premius Epic Avionics, ну то таке, це треба розбиратись реальним пілотом, я в цьому не розбираюсь. Буде додано планування польотів всередині самого симулятора. То, що я зараз думаю, це добре, але люди, котрі професійно там щось десь планують, тобто там використовують SimBrief, літають на куплених літаках, тому це така собі опція, тобто навряд її буде хтось використовувати. Але тим не менш ми бачимо тут карти доволі детальні і, можливо, для VFR польотів, для маленьких польотів це буде дуже зручна опція. Також бачимо чувака, котрий в стилі GTA зробив Flight Control Replay, якусь прогу, тобто ми зможемо дивитись повтори наших польотів прямо в симуляторі. Тобто то, що я бачу зараз, це вони додають всякі фішки, котрі зараз ми використовуємо, типу як аддонами, тобто додатково ми щось скачуємо, якісь платні, безкоштовні проги. В симуляторі 2024 це буде все вбудовано всередину симулятора.
Давайте подивимося оцей трейлер номер 2. Вимкну субтитри. Буду натискати пробіл, може, щоб краще побачити. Тут вони казали, що нові 3D-моделі, тобто раніше поверхня це була якась там 2D-модель, зараз вона буде типу 3D-модель. Я не знаю, знову ж таки, все залежить від перформанс. Я не хочу переплачувати своїми FPS-ами просто за якусь гарну гору, котру я можу і не побачити, там, пролітаючи дуже низько. Тобто все залежить від, мабуть, компів і оптимізації. Побачимо, як воно буде. Air Racing особливо мене не цікавить. Це А330, про котре я казав від iniBuilds, котрий ми бачимо вже на гарній стадії. Вони обіцяють, що будуть два типи двигунів. Ось кокпіт. Також я тут зупинився, про те, що я казав. Бачите, люди йдуть, бачимо на фоні літаків в лівреях стоять, ground-сервіси, люди. Зараз все це виконує GSX. Додаткова прога, котра 30 баксів коштує у новому симуляторі, це зможе робити все всередині симуляторі. Знову таки, питання оптимізації стоїть дуже важливим, я так вважаю. Планшет в симуляторі, також вони додали ray tracing, що також буде навантажувати вашу систему. І на фоні знову таки бачимо різні літаки у лівреях. Ну, тут особливо нічого такого немає. Це Air Ambulance, я так розумію, трейлер, да, ось він, ми його вже з вами проговорили трошечки. Також будуть рекламні щити таскати зможемо. Також дивимося тут на графон. Наскільки це буде навантажувати наші компи, я не представляю. Але я так розумію, що ком'юніті, котре грає у флайт-симулятори, вони зазвичай при бабосиках, тому це не має бути великою проблемою для більшості таких ярих поклонників цієї гри. Але тим не менш бачимо пророблені якісь зони. Також я думаю, що увесь світ вони не зможуть зробити в такій якості, будуть певні зони для місій, котрі будуть для нас зроблені, а все інше буде більше ближче до симулятора 2020, так і залишиться. Бачимо якісь чартерні перевозки, Vision Jet бачимо. Він зараз є у симуляторі 2020, тому я не знаю, яким чином він буде в симуляторі 2024. Можливо, це буде цей же літак, можливо інший, але до цього я ще повернусь. Місії на гелікоптерах, зрошування полів чи полив. Rescue бачимо також місії, що доволі круто виглядає, звісно. Подивимося, як це буде працювати. На гелікоптерах транспортні місії, транспортні місії на тяжких вантажних літачках, тушення пожарів, Ну, в общем, це буде точно цікаво, але я переживаю за свою систему. Також тут звертають увагу люди на Dirty Tires, тобто на грязюку на шини намотуються, тобто буде ще й додаткова фізика, що знову таки буде навантажувати систему. І подивіться, яка трава, це трава прям реально така, ну прям фотореалістична, можна так сказати. Не знаю, чи буде це локація якась пророблена, оптимізована, чи це буде по всьому світу. Хто його знає, побачимо. І місія фотоохота на оленя. Повітряні кулі, ну це мене сильно точно не приваблює. Ну тут показують також графон, якість, дирижаблі, посадочки на воду. Ну, в общем, виглядає все дуже цікаво. Навіть на файтер-джетах, бачите, літали. Тут вогонь прикольно виглядає, анімації прикольно виглядають. В общем, все виглядає чудово. Єдине, що мене лякає, це оптимізація. Оптимізація і графон. І ще кое-що, до чого ми повернемось за хвилиночку. Це другий трейлер. Ну, перший трейлер, я не знаю, чи ви бачили вже чи ні. Ось давайте announce трейлер, подивимося ще 2 хвилини, котрий вийшов десь місяць чи два тому. Можливо, місяць тому навіть. Я вже не пам'ятаю, що тут було, буде цікаво з вами подивитись. Вони кажуть, що побудують свою кар'єру в авіації. Aerial Firefighting, ми це також вже бачили. Search and Rescue бачили у другому трейлері. Ну, проробка оцих всіх штук, звісно, 3D-моделі просто вражаючі. Просто космос. Ну, я вже представляю, як мій комп буде глючити. Я представляю, як він буде лагати, відпрацьовувати оцю фізику всіх ниточок. О, дивіться, отут красива була теж фотка. Якщо це стандартний симулятор, скільки вони додали ліврей, тобто у нас вже буде сходу куча ground-сервіса в аеропортах, і я думаю, що це буде працювати чітко. Я не знаю, чи це буде 5 аеропортів, 10, чи всі, чи взагалі там 1-2 аеропорта, чисто для певних місій. Але виглядає прикольно, що є лівреї, є. Коротше, багато чого є. Зрошування полів у нас також на гелікоптері ми бачили в другому трейлері, зараз бачимо в першому. Search and Rescue, Skydiving.
Ну це взагалі пушечка. А, також, до речі, я забув сказати, що буде доступний на базі А330 побудована оця Beluga. Ви можете бачити, тут написано Airbus Beluga XL. Це великий Airbus, котрий зроблений, грузовий Airbus, котрий зроблений на базі А330. У них однакові кокпіти, там різна трошки аеродинаміка. Але так як у нас буде доступний А330, то також буде доступна оця Beluga XL з такою ж, в принципі, кабіною, як і у А330. Тому це не дивно. Також про цей літак, я так думаю, що він також буде доступний. А400, здається, він називається. Да. Ми його вже бачили і в другому трейлері. VIP-чартери ми бачили, це гоночки ми також. Ну, гоночки це таке, звісно. Але виглядає круто. Глайдери, оце локації, звісно. Оце прикольно, Scientific Researches. Сезони нам показали ще в першому трейлері. Буйволи. В общем, як ви бачите, це має бути космічно і класно. Це буде суперово. Але давайте зараз я повернусь до вас з декотрими мінусами, котрі я очікую від цього симулятора, від нового симулятора, через що у мене є побоювання. Значить, дивіться, сьогодні третій день в Америці відбувається FS Expo, називається. І був виступ Microsoft щодо нового свого симулятора, а також вийшов потім MSFS Marketplace Update. Тобто вони розказали, як буде виглядати Marketplace в симуляторі 2024. Також ми могли побачити трошечки дизайну. Він буде дуже схожий на Microsoft Flight Simulator 2020. Тобто я не бачу великої різниці. Дизайн плюс-мінус такий же. Але що ми бачимо? Що можна буде купити в симуляторі 2024 Бананзу, наприклад, за 15 баксів. А крім цього, ми зможемо її апгрейдити, якщо у нас вона була куплена у Microsoft Flight Simulator 2020. І за 4 бакси нам її зроблять супер робочою для 2024. На мою думку, це буде працювати. А, хоча перед цим, оця мадам, коли її аплодували, вона сказала, що контент для Microsoft Flight Simulator 2020 буде доступний у Microsoft Flight Simulator 2024. Тобто він нікуди не дінеться, буде взаємозаміняємість контенту, котрий ви придбали в 20-му і в 24-му. І навпаки, що ви купили в 24-му, буде доступно в 20-му. Але є величезне але.
І це але заключається в тому, що все залежить від розробників. Тобто, якщо розробник доробить безкоштовну модельку для вас, для симулятора 2024, то воно буде працювати. Якщо не доробить, то воно може працювати якось погано. Тобто його треба ще тестувати і перевіряти. І цим займеться, типа, ком'юніті буде це робити. Це стосується і аеропортів, і всього. Тобто ми зможемо перемістити якийсь контент, я так розумію, з симулятора там, з папки ком'юніті, з симулятора 20-го, симулятора 24, і будемо відчувати, там, перевіряти, як воно працює, чи нема ніяких лагів там, все таке. Тобто треба врахувати, що навіть і аеропорти, сценарії аеропортів, котрі вони вже є, вони є там, вони розраховані на певну висоту, на певну поверхність. Якщо в симуляторі 24 будуть інші оці точки, геоточки, там перевищення якісь, чи там, я не знаю, навіть там тип дерев, чи висота дерев інша, то ми просто будемо бачити куски врізаних аеродромів посеред симулятора 2024. Тобто я впевнений, що воно буде працювати, але воно буде працювати хрен поймі як. Я думаю, що будуть розводити на бабки, там 2 долари, там 3 долари, там 5, для того, щоб адаптовувати наші ігри під новий симулятор. Якісь розробники, можливо, будуть підтримувати свою якість і свою репутацію, тобто вони скажуть, що ось тепер наша фішка буде доступна і в 2024 симуляторі безкоштовно. А хтось скаже, будь ласка, занесіть нам скільки? 4 бакси за апдейт. Якого хрена? Ну, не подобається, літайте в 2020-му. Що ж, друзі, давайте трошки підіб'ю підсумки щодо невеличкої своєї розповіді про Microsoft Flight Simulator 2024, що від нього очікувати. Я думаю, що це буде так, що у всіх людей, хто любить симулятори, по-любому буде, чи вони докуплять 2024 і продовжать літати в 2020-му, тому що або дизайн, або оптимізація, по-любому щось їм не підійде. Буде щось складно. Але затестити нові літаки, такі як безкоштовні сходу, котрі будуть А330 і 737-800. Крім цього, там ще десь десяток літаків буде сходу доступних в симуляторі. Я думаю, гріх буде це не зробити. Тому це буде по-любому хайпова тема і всі побіжать це все тестувати. Також всі побіжать тестувати місії. Заодно можна і літаки, і вертольоти, гелікоптери декотрі тестувати. Тому я думаю, що перші десь 2-3 місяці це буде хайпова тема, поки всі не проходять ці місії, котрі будуть, і не політають на літаках. Але я впевнений, що ці літаки не будуть кращими, ніж ті, що є вже в симуляторі 2020. Крім того, я думаю, що всі аддони, котрі люди купляли для Microsoft Flight Simulator 2020, вони не стануть прям отак от по щелчку пальця доступними в симуляторі 2024. Тому Коли ти знаєш, що в тебе все файно працює на Microsoft Flight Simulator 2020, в тебе є чудовий Phoenix, в тебе є PMDG Boeing 737, котрий працює чудово, без нічого, люди продовжать літати, якісь для себе рейси, якісь, ну, не стріми, а знаєте, люди для душі літають, там, в ватсімі, вони хочуть, щоб у них все працювало дуже чітко. Аеропорти, сценарії, світ. Ну, про що казати, коли зараз навіть люди літають в X-Plane 11, котрий вийшов там років 10 назад, або навіть в мене знайомий літає Flight Simulator 2004, просто тому що в нього комп нічого іншого не тягне. Також є люди, котрі літають в Prepar 3D версії 3. Тобто авіаційне ком'юніті, хоч і доволі, можна сказати, багате, але воно любить, коли все працює так, як треба, крім того, коли ти ще заніс за це багато грошей. Тобто ти хочеш швидко використовувати те, що в тебе є під рукою, ти впевнений, що в тебе є 2 годинки, ти політаєш чудово. Тому Flight Simulator 2020 по-любому залишиться в наших, я думаю, на наших жорстких дисках ще на кілька років як мінімум. Поки все не оптимізують, не доведуть до ладу Microsoft Flight Simulator 2024 і не перевипустять туди ті ж Phoenix і PMDG 737. Тому я думаю, що це займе певний час, як мінімум рік, а то й два. І також Asobo сказали, і Microsoft, що вони будуть підтримувати Microsoft Flight Simulator 2020 до 2028 року. Тобто у нас ще дуже багато часу, щоб отримати ще купу оновлень літаків. До речі, в наступному відео я розкажу про літаки, котрі ще вийдуть в Microsoft Flight Simulator 2020, і про те, що вони будуть доступні в Microsoft Flight Simulator 2024, розробники поки що також не казали. Тобто, що ми маємо? Що літаки, які зроблені для Flight Simulator 2020, вони не будуть прямо отак взяв, переніс у 2024 і вони працюють точно так же. Це питання розробки, доробки, якісь патчування, там патчі якісь робити. Всім цим будуть займатися, розводити людей на баблішки. Тепер давайте, поки я не загубив мислю, як можна буде пограти в Microsoft Flight Simulator 2024 зразу, як він вийде. Є така тема, як Game Pass. В общем, ви можете купити собі Game Pass, він коштує десь 200-300 гривень. О, дивіться, підписка автоматично продовжується вартістю 190 гривень на місяць. Тобто за 190 гривень, як я казав, 200 гривень на місяць приблизно ви зможете отримати на комп'ютер оцей доступ до величезної бібліотеки ігор, куди сходу вийде Microsoft Flight Simulator 2024. Тому фактично вам не треба буде купляти цю гру, поки у вас дійсна підписка на Game Pass. Це працює на Xbox і на комп'ютері, на PC. Я так грав десь півроку в симулятор через Game Pass, потім я купив його собі, коли комп в мене з'явився, і в мене підтягнулись всі мої покупки з Xbox навіть на комп'ютер. Тому це прикольна тема, і я вважаю, що це найкращий спосіб затестити буде новий симулятор. А затестити його, я вважаю, треба буде оцінити FPS і все таке.
Коротше, в наступному відео я вам розкажу про літаки, котрі вже анонсовані як для симулятора 2020, що в нас є зараз на руках. Там цікаві новинки, і три сімерочки, і А380, і 757. Про це все це в наступному відео, а також, можливо, ще якісь цікаві новини з світу симуляторів. Все, дякую за увагу, побачимося в наступному відео.